Після пробіжки настає моє перезавантаження. Я зупиняюся, переходжу до розминки. Тіло починає дихати по-новому, сповільнюється. Кожен рух створює простір у м'язах, ніби розкриваєш двері всередину себе. Дихання стає важливішим за все. Вдих приносить заряд, видих знімає те, що заважало рухатися далі. І за ці хвилини напруга розчиняється. Я відчуваю, як кров плине в кожну клітинку. Це не набір вправ, це привітання з власним тілом. Від напруги до легкості, від поспіху до усвідомленості. В цей короткий ритуал я вкладаю подяку за кожен крок, за кожен подих під час бігу. Я віддаю шану можливості рухатися далі без болю і зайвого тиску. Це як перезавантаження, оновлення, яке дає силу для наступного дня. Немає рахунку обертам чи повторенням. Немає вимог бути ідеальним. Є лише простір, де тіло і душа знаходять баланс. Пару хвилин турботи після бігу, і я готова до нових звершень.